Привіт, друзі! В нас знову кльовий різнокольоровий бокс з шикарними картками. Дуже мені подобається ця серія. Багато всяких класних карт випадає з нього. Коротенький ось опис, як завжди. Трошечки покоцалась коробочка. І тут, ну, це таке проблеми транспортировки. А, магнітики мої улюблені. Так, тут нас чекає гарнючий арт. Всерединці один special з цієї сторонки. Так, тут ще 6 базових і один special. І тут бачу, ось іще один special також іде. Чомусь не зверху, але так вирішили китайці. Що зробиш? <clears throat> Така ось обкладинка, коротенький опис. Досить міцненький такий бокс. Ой, бустер. Так, це WR картка. Не певен, але схоже, в мене така вже є. Мала випадати раніше. І ось ще така ось гарненька SSR-очка. Здається, також дублікат. Такий у мене вже був. Дивіться на цю красу. Шикарна вишечка з Ямато. Це кайф. Дуже класно. На жаль, не номерна картка, але все рівно дуже круто. Гарна вишка. Так. Новенька для мене картка з Усопом. В моєму неулюбленому стилі, де картки осучаснені. Ех. Ну, але принаймні дуже блискуча. І нова, що є круто. Так, ще одна карточка, яка в мене вже є, SSR-ка. Прикол. Тут якісь колекції написано. Не дуже зрозумів. Ага. QR-картка з нашим Санджиком. Але в мене така вже випадала прям минулого разу. Дуже шкода. Отримати повторочку QR-ки — це не круто. Не хотілося б цього. Ну, вже як є. Та воно й не дивно. Багато відкриваєш, багато маєш повторок, і це вже втрачає весь сенс. Ага. Картинка пазлу. Містер 5. Людина, що козявки свої розкидає.
Ага, пудінг. Можливо, нова для мене картка. Не певен, але ну, ця точно була. Дуже вже багато всього маю, і важко мене вже здивувати. Дивно, деякі мають надпис Collections, деякі ні. Що б то значило, питання. Така також була вже. Так. Ага. Не пам'ятаю. Можливо, це також нова. Важко сказати. І такий ось Джізус. Круто. Це ми розглянули половиночку бокса. Дійшли до другого спешала. Цікаво, що він нам принесе. А це фрукт. Новенький для мене. Гарненький, суперблискучий фруктик. Круто. Моя колекція фруктів зростає. Що є дуже добре, насправді. WR картка з Luffy, яка в мене вже була. Знову повторка. Так. Ага, Бартоломео проти Кавендіша. Шикарнюча PK картка. Дуже класно. І повторка. Ну, я вже на базові картки, на SSR не звертаю уваги особливо. Навряд чи щось нове я зможу отримати з них. О, клас! Біг Мам і Кайдо. Це точно новесенька. Реально кльове доповнення колекції. І, будь ласка, повторка. О, новенька історія коханнячка. Клас. Це Nami Санджі. Угу. Санджі б це сподобалось би. Так. Бустерців майже не залишилось. О, але це повторочка в мене така вже була. Ейс, Ямато. Клас. І ось така ось дівчинка. Все повторки. Останній бустер. Ну ж бо, давай щось таке особливе. Вау, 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 вау. Це справді особливо. Реально дуже класно. Картка з Богом Енелем.
Це вогонь. І дивіться, новенька для мене картка. Новенька SSR-ка. Кайф. І колекцію трошки поповнив. Тож, навіть в базових карточках щось та випало. На жаль, це все. Це все, що нам дав цей бокс. 100% новенька картка для мене. Це все повторочки, повторки. Дуже багато повторок навіть в цьому боксі. Оця, можливо, також нова. Важко сказати, але, ну, можливо, і пудінг не було. Ну, як мінімум, три картки під питанням. З заявочкою набути новиночками в моїй колекції. Клас. Уф, навіть не знаю, все якось поштучно, не так багато, як звичайно. Частинка пазлу. Не люблю пазли. Але добре, що є. WR картки. Я так зрозумів, їх не супер багато, тому що вони вже повторюються декілька раз. <laughs> Це не круто. А Ямато Ейс. І мила, дуже мила nami. Прям така милашка і Санджик. Гарно. Шикарнюче противоборство. Кайдо і Біг Мам. Це Кавендіш, Бартоломео. Дві офігезні картки я отримав. Не така кльова, але просто супер блискуча і, принаймні, не повторка для мене картка з Усопом. Повторка QR з Санджі. На жаль, повторка. Фрукт. Досить стильна, гарна картка. І офігезний Бог Енель. Дуже класна картка. Дуже-дуже кльова. Але самий смак. Ось така вишка з Ямато. Шикарнючий обідочок чорний. Дивіться, яка гарна краса. Вона така рельєфна, текстурна. Це прям клас. <laughs> От такий вийшов бокс. Дякую, друзі, всім, хто дивився. Не забудьте, будь ласка, залишити якийсь коментар, вподобаєчку. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!